Ім'я Лепа має південнослов'янське походження. Воно пов'язане з болгарським прикметником «леп», що означає «красивий». Серед сербських чоловічих імен, що містять подібне коріння, можна знайти Лепац, Лепойко та Лепуї. Хорватські версії цього імені включають Лепан, Лепе, Лепо, Лепомир та Лепосав. На території України чоловіче ім'я Лепа почало фіксуватися лише з ХВ століття. Наприклад, у документах за тисяча шістсот сімдесят другий — тисяча шістсот дев'яносто другий роки згадуються сини кріпака Гаврила, Джур, Лепа, Марко, Рюс, Селав, Бичків. Протягом наступних століть у Мармороші фіксуються лише прізвища, що походять від антропоніма Лепа, при цьому кореневий голосний демонструє варіації між та П. У документах стали зустрічатися такі записи: у тисяча сімсот п'ятнадцятому році кріпак К. Джо Лепа з села Драгово, у тисяча сімсот двадцятому році кріпак Мати Ліпа з села Бичків, кріпак Роман Лепа з Міжгір'я та кріпак Ліпса з села Онік. Не можна виключити, що ім'я Лепа в такій формі могло виникнути внаслідок гуцульського обниження артикуляції звуку «и» в антропонімі Липа, який пов'язують зі словом «липа» медоносним деревом. Схожі на Лепа імена: Лева, Липа, Лада, Лера, Педа, Деда, Лета, Рева.